Отже, коротесеньке відео. Зараз вечір. Пасуха. Взятку нема, у мене соняшника нема, різнотрав'я, а різнотрав'я на пасуху не виділяє. Тобто різнотрав'я досить примхливий медодай. Ну, собі щось тим їсти приносять, але поки дощів не піде, справи не піде. Ну, мені, в принципі, треба, щоб собі на зиму принесли. Я вже по два магазини відкачав акація, липа, різнотрав'я, тут період. А після липи все обробила в липні. Все закінчилося. Отже, в мене тут, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Перерахунку на 30 рамок Дадана. Верхній магазин зайвий. <clears throat> Вони його не обсиджують. Не обсиджують. Бачите, бджоли дуже-дуже мало. Ну, він там на 50% наповнення. І тому я хочу його поставити он на той рій. Рій. Отак от. Я так уже на свої раї поставив магазини по 4 корпуси, бо матки там червлять, а наставка треба для свободи маневру. Ну, щоб медові поля були. Отак. Моя зараз задача переставити в іншу наставку ці медові рамки. Струсити всю бджолу і поставити на іншу сім'ю. Як підуть дощі, так заллють медом, а як не підуть, ну, буде один із немедових років. Хоча серпень за прикметами має бути з дощами. Ну, у мене в серпні трошки є різнотрав'я серпневого. Іноді приносять сім'ї. Не всі, але іноді приносять. Я зараз знімаю кліща, щоб не просіли. Хоча вони сім'ї просіли не від кліща, а те, що був гарний взяток, спрацювалося. Ну, от так, поки що пауза.
Вчора у нас був дощик, трішки покапало, але це буквально на 2 години визирнуло сонечко і все висохло за 2 години. Ось так. Ну що, я буду зараз змітати. Вон, бачите, такі рамочки. Це сама крайня. Зараз покажу серединку. Серединка вон повна, тільки не печатана. Ну, мені треба, щоб вони наповнили верхні корпуси, запечатали. Щось залишу в зиму, а щось качну. Якщо вони два корпуси занесуть медом, це чудово. Один піде на відкачку, один ні. Вони напівповні, ну як цей. Так що отакі справи. Ну все. Пауза. Так, в цій сім'ї матка червить в трьох корпусах. Місце малувато. Я вам зараз смикану, покажу. Отак. Оце черва. Бачите, біліє. Так що отак. Ну все. Ставимо. Зараз прогонимо чужих зальотних бджіл. Треба повністю бджіл забрати. Бо не дай Бог, чужі бджоли матку вб'ють. Ну, бджоли не зі своєї сім'ї. Якось так. Бджоли дадуть раду. Так. Усьо. До побачення. Тут така процедура була пророблена тиждень назад. Просто це була більш слабша сім'я, я її не чіпав. Зараз бджоли з поля прилетіли, нічого не роблять. Все, який корпус кривоватий. Ну, дарма, під вагою меду випростається. До побачення.